Привіт, друзі! І так, що сьогодні в нас по роботі? Е, для початку покажу, чим займався, а потім вирішимо, що будемо робити. Так, Г Б Ц дизель. Тіктокові там бачили, то що я вчора був, почав робити, сьогодні доробив. Посаджені були форкамери, обстукав їх, поміняв е, направляючі клапанів і попритирав клапана всі. І головочку пошліфував. Все, жде власника. Далі ще одну е, привезли, шпилька витягнута була одна. Перерізав різьбу, виточив новесеньку шпилечку. І заварив е, виїд, ну, виїдені раковини. Так, і ще одна така ж сама головка, то, по-моєму, з Жигуля, з вісімки чи з якої зарази. Да, вісімка. Е, точно та ж сама головка, точно ті ж самі симптоми, тільки два, три, чотири, п'ять отворів. Тоже вифрезерував їх, заварив. І вже вона доходить, так? Ну, зараз дошліфуємо її, і буде з цим порядок.
І так, давайте почнемо вже, навіть скоріш не почнемо, а закінчимо вже роботу по тих картерах, бо там ще є цілий комплекс нам. Так, такий буде технологічний процес у нас. Треба спитати експертів, звісно, але я візьму на себе цю роль і зроблю так, як я хочу. Отак поставимо на три, на три паралельки, так? На три паралельки і кладемо на них картер шліфованою поверхнею. Вишліфовано чітко. І так, у нас три прихватики. Так. Отако зараз покажу вам. Опа. Один, два і три. Чого так багато? Для того, щоб не задублювати одним, а краще підтягнути в багатьох місцях потрошки, щоб не прогинати картер, не робити напружень. Тепер беремо таку гарненьку, чистеньку гунучу і витираємо, щоб не було лишньої пилюки, того що насправді висота пилинки може бути до десятки навіть, ну, якщо така крупна зернина попадається. Тому витерли і збираємо картер. І тепер вже не так, як у випадку із такою попередньою розточкою, а зажимаємо нормально. На три гвинти більш ніж достатньо. Картер гарно по площині сходиться, плюс дві направляйки. І формою відомого бренду авто або жіночих трусів затягнули і все. Так, і тако на око, ну, більш-менш виставився шпинделем. Тепер отаку приспособу, якою я видвигаю різця при розточці. У мене вона універсальна, ще є для кріплення ще одного індикатора.
І індикатор такий стрілочний. Ну, вже він частенько проскакував у відосах, ви його бачили. Китайський такий звичайний дешевий індикатор. Но виручає отою лапкою. Ну, ну прям капець він, знаєте, ну, така штука. Так, і він ставиться у нас отуди. Отуди вон, знизу. А тепер, знаєте, той випадок, хлопці, коли долбойоби мені писали вже бувало, що по... А я буває інколи, знаєте, для того, щоб обкатати, ставлю в посадочне підшипника, так? Поставив підшипника, обкатуюсь по підшипнику в нуль. Ти що, так робити не можна, тільки обкатуйся по тому. Тепер дивимось, наприклад. У нас що там? Мінус сотка, мінус півтори сотки, так? Далі пішли. Мінус три сотки. Так, далі крутим. Видно вам, ні? Мінус півтори-дві сотки, те ж саме. Тут що у нас? Опа. Мінус три сотки. Дивіться, мінус три, мінус дві, мінус три і мінус дві. О, отак от. І мінус дві. Тут у нас непогане посадочне, яке не є розтягнуте. А коли буває, присилають, скажімо, картер, просто з просьбою відновіть одне посадочне. Одне в мене хороше, а одне мені відновіть. А в тому посадочному, там в одному місці там нуль на нуль підшипник іде, чи в натяг там навіть сотка чи дві, а в другому місці п'ять сотих розтягнуто чи шість. Яким чортом, як мені брати площину? Що, ну, брати середину, не факт, що воно вибито по центрі. Так? Тут невеличка різниця, сотка туди, сотка в другу сторону. А якщо п'ять-шість сотих, наприклад, розтягнуто, що мені брати умовний центр, а воно вибито в одну сторону. Виходить, я вже три сотих тікаю в бік. Так? І вже тих три сотих буде вал натягнутий в якусь сторону. Тому, хлопці, якщо я щось роблю, то чисто з досвіду і, і так, опираючись на, на своє розуміння, як воно працює. Тому якщо дуже сильно розбитий, ну, розбите посадочне яйцем, наприклад, але підшипник тримається і клієнт просить не чіпати посадочну, а зробити відносно нього інше. Тоді я ставлю підшипника, він займає свій якийсь умовний центр, і тоді по його внутрішній обоймі я обкатую з того, що краще там дві сотих погрешність на зазор в підшипнику, чи не на соосність, ніж п'ять сотих збігти на бік через розтягнуте яйцем посадочне.
Ще, знаєте,
Смішна ситуація. Я собі так взагалі надумав, що, мабуть, в кожному новому відео я буду обговорювати якісь самі цікаві смішні коментарі з попереднього відео. Так от, вчора вийшло відео, Про завтулювання такого великого корпуса я робив на цьому ж станку, так? І чоловік мені пише. На таке дивитися, ну, як халтура сойдет, типа, але треба було, щоб, щоб зробити гарно, то треба прецензійно робити. На що б робити прецензійно? На річ, в якої зазори там в півпальця, в тих шестернях, в тому всьому, де підшипник, де воно працювало в зазорі, підшипник із корпусом шість десятих, так? По чому там робити прецензійно? Що там робити прецензійно, якщо в мене немає отвітної тої частини, другої частини, по якій щось можна обкататися? Ну, хлопці, не пишіть дурниці просто. Є ремонт, так? Такий ремонт, просто плановий ремонт, там собі от треба поремонтувати, щоб воно працювало. А є просто якісь технічні правила, характеристики, де вказується точність обробки і тому подібне. Де воно не вказується, коли мені приносять роботу і я питаю, з якою точністю робити, мені просто кажуть, ти зроби його, нам треба, щоб воно робило. Все, крапка. Нам не треба точності півмікрона, нам треба, щоб воно працювало. Я просто дивлюсь на цих людей і не розумію, що вони хочуть, ну, що вони пишуть взагалі.
Все.
Що в людини на умі, яка оце пише? Людина, не розібравшись в ситуації, просто робить якийсь дурний висновок. Не знаю. Я думаю, по цій роботі сьогодні по-любому буде якийсь цікавий коментар. По-любому хтось мусить висрати якусь купу висеру такого. Ми це розглянемо в наступному відео.
І так, обкатались. Тепер один стіл дотягнули максимум, скільки можемо. Другий стіл, у мене тут, бачите, коробка передач з Джигуля. Дотягнули, скільки є сили. Все. Знімаємо е, отой, оту приспособу обкатувальну. Але насправді дуже виручає. Таке воно примітивне, але, але роботу свою робить отлично.
Так, тепер їдемо донизу, в'їжджаємо в корпус і треба завести різечика, бо він дуже-дуже виставлений, бачите.
Різечик у нас ховається тут дуже легко і просто. Таким во ключиком. Знаєте, оцей во ключик я зробив за три хвилини, як тільки купив станка. Отут шестигранник, яким затягувати різця, а тут шестигранник, яким подавати різця. <laughs> Як ви думаєте, напишіть в коментарях, скільки він вже в мене перекрутив і скільки років він в мене працює. Отак, збоку відпускаємо різця, а тут закручуємо різця. Отак от. Затягуємо, там звичайна різьба ем вісім крок один. І дивимось. І різець у нас ховається. Я отак от даже буду крутити мені. І вам, і мені буде видно.
Сйом великий не буду робити, бо деталь все-таки закріплена, ну, як сказати вам. Деталь високий вильот має, ми потрошки будемо знімати, по пару десятих. От бачите, воно майже неплохо йде. Одну сторону трошки більше бере, але до другої торкається. Бо центрувався я, ви пам'ятаєте, раніше так, чисто на око, щоб обгризти побільше того металу. Так, і додаємо зараз пару десятих. І зажимаємо до кінця. Заштопорюємо гайку. Далі бризгаємо таким козячим молочком і запускаємо апарат. Для початку, поки в нас велика різниця, ми розмір ловимо по штангелю. От ще півтора міліметра, навіть трошки більше. Далі отака во процедура чекає, щоб зробити точно. Чесно, я вже й забув. Ну, навіть не то, що забув, я не уявляю, як робити без, без оцієї штуки. Дивіться, все дуже просто. Вперли в різець, поставили нуль і дивимось. Треба подати пів міліметра, так? Значить, що ми робимо? Подаємо двадцять п'ять сотих на сторону, і в результаті на діаметр у нас знімає пів міліметра. Так, тепірочки тако, хлопаки. Розточено, так у нас все. Е, нутромірчик на нуль. І дивимось, що у нас. Що виходить. А виходить те, що роблю нуль на нуль. Чого нуль на нуль? Натягу тут не треба. Ми відновлюємо тільки місце під сальник. Якби ми робили посадку під підшипник, то зробив би я там чотири сотки натягу. Отак, навіть і п'ять, тому що воно з-під різця і І по факту, якщо його легенько навіть наждачкою пригладити, щоб стало гладше, там буде автоматично навіть три, скоріш всього, стане. Тому п'ять сотих я роблю постійно отут натяг. І все воно файненько. А підсальник нуль на нуль по тій простій причині, що сальники завжди, якщо розмір п'ятдесят два, то сальник ви можете перемірити його, він поверху має п'ятдесят два і плюс дві десятки. І він легенько заходить. І, а якщо зробити великий натяг, більший так, то буває, що сальник плотно йде, навіть його можна підгризти, загорнути і тому подібне. Тому нуль на нуль отлично отак от буде. Провірено, як то говориться, руками. Так, на крупному плані видно робочий безпорядок, як то називається. Так, наступне завдання моє зробити, ваше подивитись. Розбираємо картер. Цю площину, заходи і штопорні кільця я буду робити потім, після проточки. І я роблю це на фрезерному станку, мені там це простіше, тому що там легше рухаються столи. Ну, коротше, мені там воно проще так. А зараз ми просто розбираємо і будемо робити те, по чому шановні експерти з коментарів, спеціалісти, все знаючі, люблять розказувати часом мені. Один був доказував в якомусь з відео попередніх, що якщо таким чином закріплений картер я розточив верх і знімаю, і розточую низ, то це не є соосна розточка. Соосна розточка тільки якщо розточити на вильот. А я щось взявся в спор. Яка ж різниця? Чи знімати верхню деталь, чи не знімати. Нижня, забаз... ну, нижня, що стоїть на місці, координати не міняються. Ні. Тільки якщо розточувати за один раз. І все. І слухати ніхто не хоче. Ну, хрен з вами. Як то, знаєте, правильно мені багато хто пише в коментарях, дуже мудро говорить дядько Максим. Робиться не так, як треба і неправильно. От і все. Я просто, я ніколи не казав робити так, як роблю я. Я роблю так, як я роблю. А ви, хто знає краще, робіть так, як знаєте ви. Зараз різця заміню. І так, давайте ну ми подивимось, що там. Наміряємо. Ого-го, в нас там запасу на цілу велосипедну доріжку п'ятдесят шість міліметрів. Нам треба шістдесят два. Давайте ми будемо, коротше, обдирати його зараз.
Так, виставив сйом. Тепер знову молочка туди. Знаєте, воно, оця емульсія, вона дуже класно робить те, що не налипає на різець, бо все-таки матеріал картеру то є дюралька, так? А у той матеріал, яким ми, ну, яким наплавляється, яким ми варимо, так? Е, він після сварки робиться щось таке подібне до алюмінію, такого чистого алюмінію, як то каструлі, знаєте, радянські зроблені. Він дуже в'язкий. Він не має таких е, свойств, як дюралька. І він дуже навола... він не сипеться, він наволакує його на різець. Ну, коротше, менш діл, менше слів, більше діла. Знаєте, хочу поділитися з вами своєю біллю. В мене трошки проблеми з розточним, а саме, ну, які то проблеми? Розслоївся ремінь ускореної подачі. Так? Колись така штука в мене вже була. <laughs> І воно, знаєте, як назло, я щось тоді спішив. Ну, то було більше року назад таке діло. Порвався зовсім той ремінь, а в мене було багато роботи якраз. І я, коротше, заліз на гору, знайшов ременя, і мені там, здається, підійшов від Жигуля класики ремінь генератора. Я його натягнув, поставив. А такий старий був зношений той ремінь теж. Але поставив, думаю, ай потім куплю нового та й поставлю. Його там міняти теж ще та, знаєте, затія. Е, поставив, він оце от пахав, і знов та ж сама штука. І, і в мене руки ніяк не дійдуть. Ну, вже треба зробити, бо це діло. Зараз побачите, як я піднімаю бабку. Так, поїхали. Це можна тут робити на автоподачі. Я так для удобства, щоб вам бачити, показую, як розточується вручну подача. Вручну я можу робити настільки малесеньку подачу, прямо там до сотки наоборот. Хоча насправді жорсткість станка висока і точить він дуже чисто, навіть при великій подачі. Тоді піднімаю трошки доверху і допомагаю бабці.
О, коротше, отака мудістика.
Знаєте, хлопці,
Хочете вірте, хочете не вірте. Зняв отой кусочок про того ременя і тако собі думаю, йоли-пали, а в мене ж є натяжка. Може він поможе, якщо його підтягнути. Он та натяжка, бачите? Такий пимплик. Я його трошечки покрутив, покрутив, повертів і дивіться сюди. І, і що в нас виходить? Опа. Тако, щоб було видно все на світі. Все їде, йоли-пали, я цілий день, ну не цілий день, я тільки розточував картера фактично, але я його разів, мабуть, десять піднімав вверх-вниз, отак допомагав йому. Ну, така буває, коротше, шляпа. Так, і останній прохід. У мене зараз натяг вісім сотих. Давайте додамо йому три соточки отих. Півтори сотки. Зняли. І поїхали. Чуєте, такий звук? Ледь-ледь чути, а стружка, ну вам не видно її. Ну прям не знаю, та яка там волосинка, от там бере півтори сотки на сторону. Така стружка, як, як не знаю, як піщинка. Так, трусимо зразу стружку. І тепірочки тако. Збитий по підшипнику розмір. Так. Опа, зараз, зараз, бо одною рукою трошки незручно, я взяв в руки камеру. Так, нулік у нас, нуль. І тепер дивимось, що в нас там є. Так, що в нас є? Трошки менше п'яти сотих. Е, п'ять сотих, коротше. П'ять сотих, от. То десь попало в раковину. П'ять сотих. Так, і тепер по чистоті поверхні. Зараз я... Десь у мене була тряпочка. Е, знаєте, що як робив вже малу подачу останню, то навіть да, досить так гарненько і чисто вигладило. Зараз я вам ближче покажу.
Є блеск, бачите? Раковини після сварки, ну, їх позбутися реально важко. Щоб їх позбутися, треба спочатку розточувати на дуже велику глибину повністю, вигрібати міліметри по три на сторону і тоді тільки наплавляти, так як масло просочується в пори в алюмінієві дуже глибоко і заварити на чисто фактично нереально. Ну, ті п'ятна залишають там, втрачаємо, скажімо, площі посадки, ну скільки, ну п'ять відсотків нехай від сили. То ніщо в порівнянні з тим, що було раніше і що підшипник заходив з зазором туди величезним. От тепер, дивіться, підшипник, оп, і його закусило вже, так? Його підкусило, і він хоче туди залізти. Все, вже його не витягнеш просто так даже, опа. Отак от. Знаєте, що я вам скажу, друзі? Що вже сьогодні рівно десята година. Я щось навіть не дивився на часи, скільки я вже кидаю роботу, більше сьогодні ми не встигнемо зробити. Оця епопея з картерами затягнеться, я думаю, ще на, можливо, навіть на дві цих. Ну, я роблю чисто після роботи, знімаю для того, щоб вам трошечки підняти настрій і щоб ви мали контент, яким, який ви зможете переглядати. Так що, ну, надіюсь, я за завтра їх дороблю, бо чесно, мені вони надоїли. Одне й те саме знімати і розжовувати п'ятдесят разів. Е, так що ви знаєте, що робити. Робите всі необхідні процедури, дивитесь, обов'язково коментуйте, а завтра, я надіюсь, ми продовжимо. Одна посадка відновлена і посадка під сальник також відновлена. Нам ще залишилось тут ціла чепуха. Радий був вас бачити. Всім удачі, бувайте!